дев'ятого листопада у Чернігівському художньому музеї імені Галагана відбулась презентація альбому «Інвікта». З латини це слово значить «нескорена». І дійсно, до альбому увійшли роботи художниць, написані ними під час бойових дій. Мисткині, чиї роботи представлені в альбомі, працюють у різних стилях. Географічно це жінки з усієї України, є серед них і чернігівки.
Взяли до цього альбому дві мої роботи, які безпосередньо були зроблені в березні місяці, і мої швидкі враження того часу, які відбувалися навкруги. Це були, я була тимчасовою переселенкою Мукачева. Мукачево чарівне місце, дуже гостинне, дуже красиве, затишне, весна, повітря тепле, захід сонця. Ось ця краса життя, новини з дому, новини з тих втрат, які ми маємо на той час, там Буча, Ірпінь і так скрізь. І оцей контраст цього життя.
Це спільний проєкт Чернігівського художнього музею і видавництва «Салютіс». Робота над альбомом тривала з травня. Для директора видавництва ця робота була в чомусь особистою, адже сам він із Бучі. Працювати було непросто, це справа великої команди людей.
Це довгий процес, це велика робота команди, да? Тобто команда копірайтерів, команда дизайнерів, які працювали над макетом, обробляли всі ці фотографії. Команда, скажімо так, юрист і всі люди, які мали забезпечити повністю авторські договори з художницями і зробити весь процес на самому високому серйозному рівні.
Альбом двомовний – українська та англійська. Наразі, за словами Анатолія Лисенка, видання користується попитом за кордоном – у США, Великобританії, Фінляндії та навіть далекій Японії. Придбати альбом можна і в Чернігівському музеї імені Галагана. Кошти підуть на допомогу Зе Ес У.